Після напруженого трудового тижня Джейн вирішила трохи відпочити і поїхала на морське узбережжя. Там вона познайомилася з маленькою дівчинкою, яку звали Мелані. Вона жила з матір'ю у невеликому будиночку неподалік. У дівчинки був веселий і живий характер, тому вона дуже сподобалася Джейн, і жінка часто бавилася з нею. Коли одного разу вони лежали на березі, повз пролетіла ластівка. «Це радість полетіла», – сказала Мелані, спостерігаючи за польотом. «Що полетіло?» «Радість. Моя мама завжди каже, що ластівки приносять радість». Надвечір Джейн розпрощалася з дівчинкою і поїхала додому. Щоразу, коли вона відчувала, що їй не вистачає ластівок, вона їхала на море до Мелані. Їм було добре разом. Іноді вони просто сиділи та спостерігали за ластівками. Через деякий час Джейн теж зрозуміла, що ластівки приносять радість. Вони з Мелані стали друзями. Якось Джейн прийшла на пляж у дуже сумному настрої. Мелані, як звичайно, з радістю кинулася до неї, але Джейн хотіла побути сама. «У мене сьогодні немає настрою грати. Моя мати померла. Дай мені спокій». «Тобі було боляче, коли вона померла?» «Звичайно, боляче», – обірвала її Джейн, повернулася і пішла геть. Вона була надто зайнята своїми переживаннями. За кілька тижнів вона відчула себе краще і зрозуміла, що їй не вистачає Мелані. Крім того, вона відчувала свою провину перед нею. Вона знову поїхала до моря, але Мелані на пляжі не було. Вона пішла до неї додому. Двері відчинила молода, але сильно засмучена жінка. Джейн представилася і сказала: «Я скучила за Мелані. Нам так подобалося грати разом. Де ж вона?» Мелані померла минулого тижня. Вона мала лейкемію. Ймовірно, вона вам нічого не розповідала про це. Гострий біль пронизав Джейн. Мелані любила цей пляж, продовжувала мати. Вона вмовила мене переїхати сюди, і я не змогла їй відмовити. Мені здавалося, що тут вона почувається краще. Тут вона була щасливою.
Але потім здоров'я різко погіршилося. Вона, Мелані, просила мене передати вам дещо. Я зараз принесу. Мати винесла їй яскраво розфарбований конверт, на якому було написано «Для моєї подруги». Усередині лежав малюнок – жовтий пісок, блакитне море та велика ластівка. Внизу старанно було виведено «Ластівки приносять радість». Джейн не змогла стримати сліз. Вона обійняла матір Мелані. Сьогодні цей малюнок висить над її письмовим столом. Це подарунок дівчинки, яка навчила її радіти життю.